Вітаю вас в ефірі телеканалу «Чернівці». Сьогодні вівторок, 4 березня. І про основні місцеві події цього дня вам розповідають наші кореспонденти. На початку коротко про основне. Військові організації Буковини сьогодні провели спільний брифінг для журналістів. Охоронна фірма «Тигр», яка базується в Чернівцях, закликала колишніх військових та працівників спецпідрозділів міліції приєднуватися до неї, аби разом захистити Україну. В Чернівцях відбулось відкриття обласної виставки конкурсу «Нові імена». Військові організації Буковини сьогодні провели спільний брифінг для журналістів. На ньому вони розказали про все, що відбувається зараз в області, добровільну мобілізацію, навчання та допомогу, яку бажаючі зможуть надати або отримати. Тему продовжує Надія Величко.
На початку заходу голова організації «Ніхто крім нас» Юрій Ковалець зачитав звернення до облради та обладміністрації, в якому йшлося про створення мобілізаційного штабу з представників силових структур, громадських формувань, народної самооборони та інших активістів, які не стоять осторонь подій в країні і в Криму, зокрема, для підтримки правопорядку у регіоні.
Звернутися до керівництва Збройних сил України з проханням негайно, враховуючи ситуацію в Автономній Республіці Крим та в цілому в державі, провести навчальні збори на базі навчального центру «Ропча» спільно та під керівництвом військових підрозділів, дислокованих на Буковині.
Для того, щоб бажаючі захищати батьківщину не бігали поміж правим сектором та військкоматами, наразі розробляють план по співпраці усіх військових та громадянських організацій області. Тільки в Кіцмані у понеділок до військкомату прийшли близько 200 чоловіків.
Ми поділяємо всі, які звертаються, на дві категорії. Перше, це військовозобов'язані, які можуть бути призначеними, ми їх записуємо, відповідно призначаємо для доукомплектування в разі необхідності. Є друга категорія, які не можуть за своїм віком, станом здоров'я, сімейними обставинами можуть бути призначеними для укомплектування військ. Відповідно, ми їх також записуємо і використовуємо і зараз в якості посильних, і не дай Бог, звісно, якщо буде потреба, буде виконання заходів щодо оповіщення збору і поставки ресурсів.
Є багато груп просто в нас в області, які самостійні одиниці, скажімо так. Звертаюся з великим проханням і попередженням. Ніхто без наказу нікуди не виїжджає. Це для того, щоб не спровокувати конфлікт.
Молоді хлопці, я до вас звертаюся. Для наші громадяни, нашої області, нашого міста Чернівці. Ідіть, будь ласка, в воєнкомат, пишіть заяви, комплектуйте наш батальйон.
Тому що тут з тої дивізії, що була, лишився один батальйон. І він не вкомплектований практично. Ідіть туди.
Також Микола Яцко запропонував не втрачати з полю зору об'єднання мисливців.
Друге предложення у мене.
Вони за потреби можуть проводити навчання або бути самостійною військовою одиницею. Також офіцери можуть вже зараз розпочати тактичні навчання для усіх бажаючих.
До 35 років люди не знають, що таке автомат. Вони автомат тримали тільки тоді, коли приймали присягу. Вчора я провів перші заняття з людьми, щоб хоча б люди мали <clears throat> якесь представлення про автомат, як зняти запобіжник, є автоматична стрільба, одиночна стрільба, як зарядити той автомат. Тому що люди служили у військах української армії, але вони не знають, що таке зброя, не знають, що таке граната. Вони замітали частини наші.
Наприкінці заходу військові закликали не піддаватися паніці і тверезо оцінювати ситуацію. Втім, треба сподіватися на краще, але бути готовим до гіршого. Надія Величко, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Буковинські афганці готові боронити рідну землю від окупантів. Про це заявив голова партії «Ветерани Афганістану» Георгій Шутак. За словами учасника бойових дій, відбулася нарада Української спілки ветеранів Афганістану, на якій йшлося про складну суспільно-політичну ситуацію в країні. Афганці висловили стурбованість військовою напруженістю в Криму та назвали дії російської влади прямою інтервенцією та втручанням у внутрішні справи України.
І ми не можемо стояти осторонь і не висказати свою позицію, тому що це Україна, це є наша держава, і ми повинні пояснити нашим усьому світові, що цю війну об'являють не тільки що у всьому українському народу. І український народ має синів і дочок, ті, які сьогодні пройшли на тих нікому не потрібних чи непотрібних війнах, пройшли школу бойову. І сьогодні стоїть питання в тому, щоб всі знали, що бойовий дух у всіх афганців України як ніколи, як ніколи на висоті, тому що ми на теренах своєї держави завжди будемо у перших ешелонах.
Охоронна фірма «Тигр», яка базується в Чернівцях, закликала колишніх військових та працівників спецпідрозділів міліції приєднуватися до неї, аби разом захистити Україну та народ від можливого нападу з боку Росії. Наразі фірма нараховує близько 200 бійців. Вони надають послуги тілоохоронців по всій країні. При виникненні реальної загрози державі, зазначило керівництво фірми, не можуть стояти осторонь і готові боронити свою батьківщину.
Приватна охоронна фірма «Тигр» у Чернівцях налічує 200 чоловік особового складу. Тут колишні бійці спецпідрозділів «Беркут», «Сокіл» та «Альфа». Усі вони пройшли спецпідготовку. Виїжджають у будь-який куточок України, здійснюють супровід цінних вантажів, охороняють об'єкти та надають послуги тілоохоронців.
У нас є люди, які займаються висотним альпінізмом. От, Хто розуміє, він знає, це називається горніки, от, які можуть працювати на висотних будівлях, по штурму будівель. Також є у нас люди, які можуть в лісистій місцевості працювати, от, також в місті.
Бійці «Тигру» сподіваються, що ситуація в країні стабілізується і все налагодиться. Однак вони у повній бойовій готовності. Якщо ситуація вийде з-під контролю, обіцяють стати на захист своєї держави.
Ми хотіли би звернутися до колишніх спецназівців, працівників спецпідрозділів міліцейських. От. Якщо в них є бажання, вони можуть долучитися до нас і у випадку загрози територіальній загрозі України ми готові виконати свій обов'язок перед державою та перед населенням України.
На базі фірми є спортзал, де займаються бійці. Також фірма має власний транспорт і спорядження. Усі, хто виявить бажання приєднатися, чекають у себе на базі. Олександр Хмель, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Далі говоримо про чергове звільнення на Буковині. Цього разу у правоохоронних органах. Наказом міністра внутрішніх справ звільнено з посади генерал-майора міліції Демидова Олександра Миколайовича, начальника управління МВС України в Чернівецькій області. Про це повідомляється на сайті міністерства. Нагадаємо, Олександр Демидов керував буковинською міліцією з листопада 2012 року. Саме під час служби на Буковині йому присвоїли генеральське звання. Поки що нового начальника міліції в нашій області не призначено. До слова, Буковина чи не єдина область, де найдовше визначаються з посадами. Попри інші регіони, в нашій області також не призначені ще голови облдержадміністрації та облради. Наближається 8 березня, Міжнародний жіночий день. Торгово-промислова палата Чернівців проводить виставку ярмарок різноманітного краму для представниць прекрасної статі. Косметика, прикраси, білизна, одяг та дублянки від виробників та на будь-який гаманець.
Виставка розташувалась у приміщенні торговельного комплексу «Рута», що на Стасюка.
Ми в першу чергу хочемо зробити приємне для наших жінок і організували виставку в першу чергу як святкову. З сім областей України з'їхали учасники, ну, в основному по одному, деякі там два учасника.
Тут багато різноманітного краму на будь-який смак. Широко представлений асортимент білизни та домашніх костюмів. Є тут і тендітна білизна для дівчат, і натуральна великих розмірів для старших панянок. Для тих, хто шукає оригінальні подарунки на 8 березня, є унікальна можливість створити прикраси власноруч. Ланцюги з сучасного матеріалу не окислюються і коштують від 36 до 50 гривень за 10 сантиметрів. Поруч є стенди з уже готовими прикрасами зі срібла та напівдорогоцінного каміння. Також тут є цікава пропозиція по догляду за взуттям. Спеціальний віск із Німеччини, який вбереже чоботи з натуральної чи штучної шкіри від бруду та вологи. Самі ж чоботи можна приміряти у сусідньому павільйоні. Польське взуття на весну і літо виставлене на продаж за помірними цінами. Тим, хто підшукує верхній одяг на наступний рік або ще мерзне у цьому, сподобається великий асортимент курток та плащів, а також дублянок та хутряних виробів з Миколаєва.
Мы производим шубки из меха мутона с добавлением норки, песца, чернобурки, исландской лисички. Также у нас есть дубленочки.
Сьогодні немає жінок, які б не користувалися косметикою. На виставці можна придбати і вже складені подарунки, і окремо засоби по догляду за тілом. Є можливість навіть випробувати дещо на собі.
Я очень довольна, так что рекомендую всем. Это нужно очень, потому что мы должны за собой ухаживать, и это как лечебное.
Усе необхідне для затишного відпочинку та спокійного сна можна знайти біля стендів чернівецької фірми «Балаком». Тут можна замовити матрас або придбати рушники, скатертину чи постільну білизну. Виставка «Весняний подарунок» працюватиме до 7 березня. Надія Величко, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
В Чернівцях відбулось відкриття обласної виставки конкурсу «Нові імена». Цього року свої роботи представили 38 учасників з 12 художніх шкіл міста та області, які продемонстрували свої таланти в різних жанрах і техніках. Детальніше про це дивіться далі.
Понад 200 творів в художньому музеї зібрала 23-я за ліком виставка-конкурс «Нові імена». Саме тут діти з різних художніх шкіл міста та області представили свої вироби в різноманітних техніках.
Очень хороший конкурс. Мы второй год принимаем участие в этом конкурсе, и моим детям очень нравится. В этом году у нас и модули, и прекрасные работы с элементами вышивки мы посвятили нашему краю, нашим народным традициям. Я показала ребятам, какие вышивки применялись здесь на протяжении нескольких столетий. Мы посмотрели рисунки этих вышивок и потом воплотили в своих детских работах.
Дев'ятирічна Софійка на виставці представила дві свої картини в українському стилі за мотивами вітчизняних мультфільмів.
Я подивилася український мультик і взяла інтересні сюжети, які я захотіла намалювати зараз на холст. Мої роботи гуляння на селі і сільське весілля.
Катерина у своїх творах зобразила птаха, якого найбільше полюбляє, та частину сюжету улюбленого фільму.
Тут представлені мої роботи на тему папуги, так як я дуже люблю папуг, особливо папугара. Також тут є мої роботи на українську тематику по фільму «Вечора на хуторі близ Диканьки». Це дуже подобається мені цей фільм.
В художньому музеї роботи 38 учасників перебуватимуть близько тижня, протягом якого будь-хто бажаючий зможе їх переглянути, після чого кращі роботи відправлять до Києва на всеукраїнський етап конкурсу. Дар'я Товпіч, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
У 65-й день народження відомого композитора Володимира Івасюка та напередодні святкування 200-ліття письменника та художника, українського кобзаря Тараса Шевченка в меморіальному музеї Івасюка в Чернівцях відкрили виставку «Шевченкіану». Більше як 4 десятка експонатів від буковинського екслібриста Ореста Криворучка та розмова про створення музею Червоної рути. Більше про захід дивіться далі в сюжеті.
Цього дня Володимиру Івасюку могло б виповнитись 65, але через жагу до справедливості його не стало. До цього часу кажуть, що він самогубець, але вже ніхто в це, здається, не вірить.
За моїми переконаннями, Володя якраз був отою одною з перших жертв тоталітаризму. Ці жертви тривають досі. І те, що ми сьогодні зібралися в музеї, є теж певна символіка. Ми вирішили поєднати сьогодні два заходи, відзначаючи двох березневих геніїв – Тараса Шевченка 200-річчя і Володимира Івасюка 65-річчя.
В меморіальному музеї на виставці Ореста Криворучка представлені і різного роду пам'ятки про Івасюка, щоправда, більше експонатів все-таки пов'язані з українським кобзарем. Недарма ж саму виставку назвали «Шевченкіаною».
У свій час я почав збирати екслібриси на різні теми. І серед тих різних тем якось особливо виявилося багато знаків на тему Шевченка. І потім я вже так цілеспрямовано збирав Шевченкіану. І в моїй збірці десь більше 400 різних відбитків. Кращі з них представлені на цій виставці.
Окрім екслібрисів, на виставці також і представлені різного роду світлини та листівки з Шевченком, його пам'ятниками не лише в нашій державі, а й за кордоном. Багато цікавих книг, а також фонотека Кобзаря, якого читає Богдан Ступка. У зв'язку з неспокійною ситуацією в Україні вечір пам'яті Володимира Івасюка вирішили перенести до більш спокійних часів. Але збиратися інтелігенції все-таки треба, запевняє сестра Володимира Оксана Івасюк. Адже таким чином теж можна підтримувати націоналістичний дух. До того ж, на заході розказали про ідею створення ще однієї постійної виставки під назвою «Червона рута». Щоправда, грошей на це немає, тому де і коли її таки відкриють, невідомо. Генрієта Беух, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
І наостанок про новини спорту. Говоримо про бокс. Одразу двоє вихованців чернівецького клубу «Колізей Машзавод» здобули перші місця на турнірі, який відбувся у Коломиї. Ще два боксери повернулися із сріблом. Тепер готуються до нових випробувань на рингу. Яких саме? Дивіться в нашому наступному сюжеті.
Украина, как бы первый этап к чемпионату Украины проводится отбор. Западный регион, центр, южный регион. Они проводят и отбирают команду, отбирают лучших боксеров своего региона. И, конечно же, лидеры в нашем регионе – это львовяне и боксеры с Ивано-Франковска. Но так получилось, ну не как получилось, это закономерно, что лидерами стали и наши черновицкие боксеры.
Перший етап відбору на чемпіонат відбувся у Коломиї. Туди поїхало семеро буковинців. На рингу їм протистояли боксери зі Львова, Івано-Франківська та Закарпаття. На турнірі Владу рівних не було. Хлопець у боксі лише півтора року, а останніх 5 турнірів поспіль виграє. Зізнається, мріє стати олімпійським чемпіоном.
Мої правила, я не вважаю, що треба вийти і зразу битися, треба обіграти противника, грати з ним десь лівою рукою, не треба виходити і зразу питатися виграти в першому же раунді. Треба, ну, все ж таки, займається боксом, це як логіка розвивається, це шахи, а не просто якийсь бій без правил. Інколи перші раунди, коли ти не очікуєш свого противника, ти проігруєш, а потім, коли тренер підказує, ти збираєшся, обдумуєш весь раунд і виігруєш.
Крім Влада, першим на турнірі став і Данило Ящук. Ще двоє буковинців отримали срібні нагороди – Вадим Клим із Вижниці та Олександр Цюпа із Шипинців. Для того, аби постійно бути у відмінній формі та показувати високі результати, переконані тренери боксерів, слід побільше брати участь у подібних змаганнях.
Минимум раз в полтора месяца должен или мы выезжать, или к нам приезжать. Это первый фактор. А второй, если вы хотите показывать уровень украинского международного бокса, это должны выделяться деньги, начиная от школьников, это 2001 и заканчивая мужиками, деньги на сборы. А вы понимаете, вызвать одного человека на сбор, возьмем по школьникам, это 160 гривен в день, по мужикам 250 в день. И найти даже вот на 10 дней послать человека, ну, парня. У нас есть много, и не только в нашем зале, и в других залах есть много талантливых детей. Но это все делается за счет тренеров, за счет родителей и очень редко за счет федерации, за счет каких-то спонсоров.
Тепер у боксерів нові цілі. Вони готуються до чергових поєдинків. Це не лише змагання в Україні, а й за кордоном, у Європі.
Это первые такие основные старты. И вся подготовка, все турниры, все соревнования будут как бы готовить наших ребят к чемпионату Европы, который планируется в августе месяце.
Олександр Хмель, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
І наразі це було останнє повідомлення від журналістів нашої інформаційної служби новин. Саме такими подіями відзначився сьогоднішній день, вівторок, 4 березня, в Чернівцях та на Буковині. Я ж з вами прощаюся, бажаю вам тільки приємних подій і добрих новин. Всього вам найкращого. Побачимось.